Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжимо проходити додаткові місії в грі G T A Vice City. І у нас місія поліцейського. І ви спитаєте, а де машина поліції? Так, це і є, можна так сказати, машина поліції, як тільки під прикриттям. Тому що, на відміну від звичайної, це з вигляду чи-, звичайна чіта. А от в салоні в неї проблисковий маячок. Так що іще набоїв я набрав, я їх не купляв. Тобто я воював з поліцейськими і піднабрав їх. Так що місія з поліцейського, погнали.
Suspect last seen Central Ocean Beach.
І де ж вони? Де воно там їздить? Воно що, на мотоциклі?
Suspect last seen West Ocean Beach.
О, ось так. Бляха-муха, цей бісовий мотоцикл. Мені трохи пошкодив автомобіль. Гаразд, поспішаємо. Так, на скутері ще пороз'їжджалися. Повернув. Та як завжди.
There is a ten seventy-one West Ocean Beach. Was a ten nineteen West Ocean Beach.
Ось так.
Suspect last seen Central Ocean Beach.
Так, а ну йдіть сюди.
This was a ten seventy-one in Central Ocean Beach. Respond to a ten nineteen Central Ocean Beach.
Ось так вам.
Suspect last seen Central Ocean Beach.
Ну все. Четвертий рівень. Бляха-муха. Все, тут уже не до жартів. Піду фарбуватися. Так, часу достатньо, більше семи хвилин. Ось так, сюди заїжджаємо.
Та й все наче. Так, головне, ніякий наїзд не зробити. Повернули. За, зараза, стільки автомобілів тут, бляха-муха. Ось так тобі.
Suspect last seen West Ocean Beach.
Ось так вам.
Respond to a ten ninety Northwest Ocean Beach.
Тепер поспішаємо. І це вже, не знаю, п'ятий рівень, походу. А тут уже дві автівки.
Respond to a ten twenty-one Central Ocean Beach. There is a ten ninety Central Ocean Beach.
Бляха-муха, як, як завжди невчасно.
Respond to a ten fifty-one Central Ocean Beach.
Гаразд, скину їх. Та... А ось це де. Засранцю. Ну, трохи одну зірку скинув, щоб легше було. А, все ж треба пофарбуватись. Краще я спочатку тебе завалю, а потім...
twenty-one West Ocean Beach. There is a ten ninety West Ocean Beach. Suspect last seen
Так, тримайте. Гаразд, піду відремонтуюсь. Чи поїду, точніше. дев'ять хвилин у нас є. Так. Ось веде. Тут якось завантажено сильно.
There is a ten twenty-one Northwest Ocean Beach.
А, чорт. Забирай.
ten twenty-four Northwest Ocean Beach.
Вкрала тачку. Зараза, та скільки автівок тут?
There is a ten seventy-one Central Washington Beach.
А, так вона ще одну краде. Зараза, я врізався.
This was a ten nineteen South Washington Beach.
Ого, яку бавовну я влаштував. Погнали звідси. Подалі від копів. Ну, з однієї, від однієї зірки ще можна втекти.
This was a ten seventy-one Central Washington Beach.
Зараза. Щось я досить довго з цим морочусь.
This was a ten seventy-one Northwest Washington Beach.
Ми ще по колу будемо ганяти.
Respond to a ten nineteen Northwest Washington Beach.
Ось так вам.
Suspect last seen southwest Five Point.
Це в нас сьомий рівень. Раз, піду, поїду відремонтуюсь. Мені ще на кожному рівні ремонтуватися. Та бляха-муха. Ви що не чуєте, що поліція їде? Особливого призначення. Ех, треба вже ремонтуватись точно. Давайте ремонтуємось. Ну, ремонтуємось. Ось так. Так, іди до, їдьте до мене. Цуцики. І куди ж ти поїхало?
Намагайся виїхати. Все, наче я завалив. Так, іди сюди.
Ten nineteen North Washington Beach.
О, восьмий рівень. Та, та ти засранець. От засранець прям. Ледь мене догори дригом не перекинув. Добре, що на колесах залишився.
Ten seventy-one North Washington Beach.
Тримайте. Ось так вам. О, це вже не жарти. Це вже не жарти. Треба фарбуватися. Чорт забирай. Так, з однією зіркою буде трохи простіше. Мабуть, прийдеться двісті баксів тратити на ремонтування за один рівень. Так, ідіть сюди. Сюди, кому говорю. А, і де я ще застряг? Гаразд, зараз їм буде сюрприз. Трохи сюрпризу влаштував їм. А, я їм пробив коле, колесо одне. Їм то складно буде відірватися тепер від мене. Правда, тут поліцейські, блін.
You nearly freaking hit me, you freaking freak.
А так вони ще одну крадуть.
Ось так. О, дев'ятий рівень, чудово. Дякую за три двісті. Так, вони на мене їдуть. Гаразд, автомат придеться приготувати свій крюгер. І почати треба із останнього. Все. Ліквідував. От засранці. Повилазили, щоб постріляти. І тепер ще й тікають знову. Бляха-муха, і куди ви... А, я їм колесо пробив. Бляха-муха. Тримайте. Мене мало здоров'я. І це проблемка. Бо мене так точно завалять. Ось так. Ну, часу вдосталь. Може, а, є лікарня десь поруч. Тільки де ж вона? Ця лікарня. А ось вона. Тут я можу здоров'я собі набрати. О, набрав. А, я ще й плати... заплатив сто баксів за лікування. Та ще й відремонтуватись треба. Бо чим далі, тим затягу. Чим, тим складніше. Чим далі, тим складніше. А то вже там з пампушками вже. Що, проїхав? А я думав, він чи розвернеться, чи поверне.
Ну, тут уже треба ремонтуватись. Після такого. І добре, що тут зірка є. І це вже десятий рівень. Та бляха-муха, куди ти на зустрічну летиш? Так, ремонтуємось. Майже дев'яносто касариків в кармані. Бляха-муха, яка вона нестабільна. Ось так. Бляха-муха. Так, треба поліцейську автівку брати терміново. Так, тихіше. Ще й вибухом мене зачепило. А на цій вже не сховайся від поліцейських, тільки зірки треба збирати.
До побачення. А, вкрали за... Вкрала одна. Та скільки треба пуль тобі всадить, щоб ти зупинилася? О, дякую за п'ять касарків. І це вже одинадцятий рівень. От тут складнощів ще більше. Так, давайте броню заберемо.
Oh, no, you didn't.
Ось так. Бляха-муха. Знову поліцейського переїхав.
Suspect in a green police car. Respond to a ten twenty-one North Washington Beach. Respond to a ten thirty-four Northwest Washington Beach. There is a ten nineteen Northwest Washington Beach.
Ось так. Добре, що колеса цілі.
There is a ten nineteen West Washington Beach.
Ні.
This was a ten twenty-one West Washington Beach.
Зараза. А у мене броні, бляха-муха, немає. А вони наближаються. Гаразд, поруч поліцейський відділок. Може, там тачка буде. Аби ніхто мене не переїхав. А скутер тут лишився.
This was a ten twenty-four in Central Washington Beach.
А, поліцейський. А вони вкрали автівку.
Suspect last seen in a green police car.
Yo, you looking for something?
Все, їдьмо звідси. А одна, походу, там і залишилась. А, ще одна. Походу, вкрала автівку. Та ні, на місці залишилась. Тільки почала бігати. І знову за ними бляха-муха ганять. А ця ще нестабільніша за ту.
Suspect last seen in a green police car. This was a ten seventy-one North Washington Beach.
Чорт забирай.
This was a ten seventy-one South Five Point.
Ні.
There is a ten nineteen South Five Point.
Добре, що я тиснув на газ. Ай, знову бляха-муха. Ще й ці автівки мені заважають.
Respond to a ten seventy-one South Five Point.
А, там ще одна, ну бляха-муха. Та скільки ж вас там? І так важко проходити. Та ще й... Ой, в мене просто слів немає, чесно скажу. Просто в мене слів немає. Бляха-муха, і куд... і куди я поїхав? І так місія непроста. Та ще й з кожним рівнем все складніше і складніше.
Espérate.
Так, може я і так зупиню. Нехай під'їде. О, чудово, зарахували. Це вже дванадцятий рівень останній. І він, походу, ще складніший за попередній. А у мене мало здоров'я. Часу обмаль.
I will get off my seat and
Ось так. Та бляхомка, скільки ви будете повертати?
This is not well.
Ось так. Так, півтори хвилини. Ось так вам. Засранці бісові. О, чудово, дванадцять рівнів виконав. Збільшена броня. Так, усе. Все закінчуємо. Місію поліцейського ми пройшли. Фух. І у нас в кармані, мен в кармані майже сто вісім касариків баксів. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось, ставимо лайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!